Все, let's go. Давай.
Ми забрали телефон.
Сходи давай на землю.
Redmi 11S.
Oh my God. Подивимось.
Не то. Ой-ой.
Сальт, сальт. О! Oh my God.
Ну нормально, нормально. Люди йшли. Ми на озері, на самому краю. Ми не такі вертикінги, щоб ходити. Центр. Ладно, якщо все-таки буде тріскатись, то ми будемо чути звук такий.
Oh my. Ну, ти перший падеш. Ти перший падеш.
Ладно, давай попригаємо. Ох.
А він твердий біля берега. Треба як вони йти, щоб чуть було щось.
А, я трохи направо. Ну, нічого не буде.
Так? Ведь вони прям. Ну сьогодні пацани йшли через озеро.
А тут нормально, тут по коліна вода, напевно, по коліна.
Ну, хочеш по плече йдемо туди?
<laughs> Блін!
Йо!
Що ти робиш?
Я на слизьке.
Я думав, ти падаєш, провалюєшся. Я думав, ти вже падаєш, я думав, такий, нога падає вниз, провалюєшся в лоб. Я думав, зараз на свой потягнешся, бо я двічі тримаю.
Йо. Йдем, Вітя, йди зі мною. Йдем, йдем.
Боже.
То let's go, давай сюди до мене йди, давай. Тут ж яйця желізні.
Та блін!
Oh my God.
Серйозно?
Oh my God.
Я все.
Oh my God. Oh my God.
Не знімай.
Чо?
Это озеро, бро. Ну то став буркінгом.
Це я покаюсь, іду на ту сторону.
Да, серйозно, бро?
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ой. Я раніше не падаю.
Я перейде озеро, нічого не буде.
Віддай до мене йде.
25, я вчора важився, я важу 60 кілограмів.
Має 63 майже.
Ладно, але я ще похавав. Якщо я десь важу 59, 59 8.
Ого. Сбросил вес.
А коли я з тобою важу 62.
Ладно, я завершую тоді. Давай, знімаємо. Давай восхождение наверх, к успеху. Давай, роби восхождение.
Давай.
Давай, Вітя. Oh my God. Дай Бетмен, Бетмен.
Все, ми були там, ми пройшли дорогу.
Це прощання.
Озера. А там каток.
Bye.